А я чув, що навпаки, нестача офіцерів в З С У є, і тому призначають взагалі некомпетентних людей на командуючі посади. Звичайно, що ваша правда, і в З С У є нестача офіцерів, як є нестача сержантів і солдат, бо в З С У завжди є відтік кадрів. Це і природній процес. З С У завжди покидають люди по сімейних обставинах, по медичних обставинах. Ну і не забуваємо, що це і війна, і, на жаль, є загиблі українці. Тому нестача солдат, сержантів і офіцерів в З С У буде постійною. І справа Т Ц К поповнювати оцю нестачу. Я мову веду про те, що у нас на цивілі є понад півтора мільйона офіцерів, людей, які мають військове звання, які собі сидять вдома і вони вважають, що то є не їх війна. І служити, захищати Україну мають прості цивільні українці, а не вони, не ті, хто вчився бути військовим, не ті, хто отримали за це зв'язди. Ми розуміємо, що треба щось з тим робити, щоб все ж таки наші ТЦКшники не ганяли на бусиках і не відловлювали в селах бідних цивільних українців, а все ж таки, щоб звернули увагу на тих, хто вже має військову спеціальність, і потрібно, я тому і пропоную, що їх потрібно всіх взяти і здійснити переатестацію. Для того, щоб основною метою цієї переатестації є виявлення тих, хто не відповідає е, тому рівню, і позбавити їх військового звання, для того, щоб можна було їх мобілізувати як солдат в лави З С У. І, відповідно, ті, хто пройдуть цю переатестацію, вони будуть мати, е, ну це буде новий резерв, резерв е, дійсно якісних офіцерів для Збройних сил України. І наведеться лад, і не будуть е, бідні наші люди втікати там і ховатись на цивілі від ТЦКшників, а буде лад. І будуть вони захищати ті, хто має захищати. Ну, не мають цивільні люди в примусовому порядку захищати, а люди, які є військові, лежати собі на печі і їсти калачі. І в сорок п'ять років, до речі, вони на пенсію виходять, ви якщо в курсі. Вони ж пенсіонери сорок п'ять років. У мене тут є в моєму підрозділі п'ятдесят дев'ять років. Солдат служить п'ятдесят дев'ять років, а вони в сорок п'ять років вже немічні, вже вдома сидять, уникають мобілізації. Тому я е, поширюю е, єдино правильно, найкращий варіант отих всіх військових, домашніх військових, які під сидять, мобілізувати.